Ініціаторами змагань стали фізкультурно-спортивне товариство «Колос», обласне відділення Національного олімпійського комітету України за підтримки обласної державної адміністрації та обласної ради.
Вітаю вас із відкриттям змагань, які у нас проводяться щорічно багато-багато років, багатьох видів спорту, саме серед сільської молоді. Я знаю, звичайно, добре, оскільки спілкуюся особисто і зі мною спілкується президент України Віктор Федорович Янукович, то серед цілого ряду його соціальних ініціатив ініціатива спорту, розвитку фізкультури спорту, організації дозвілля молоді і не тільки стоїть на першому плані. Тому що такий закон життя. Людина, народившись, має право бути здоровою.
Обласна влада постійно приділяє увагу розвитку фізичної культури і спорту. У нас в області прийнята обласною радою програма розвитку фізичної культури і спорту на дві тисячі дванадцятий — шістнадцятий роки, де передбачені кошти допомоги на реконструкцію стадіонів, спортивних площадок, інших спортивних закладів. І в нас тільки за останній час реконструйовано більше десяти стадіонів.
Близько тисячі учасників сільських спортивних ігор змагались у різних видах спорту, які є пріоритетними для сільських спортсменів. Серед них є переможці всеукраїнських турнірів.
Гирьовим спортом займаюся давно. Е, Для мене це основна, е, основна моя діяльність, моє хобі і моя професія. От, е, воно, ну, в- гирьовий спорт приносить мені задоволення.
Переможці ж обласних змагань візьмуть участь у всеукраїнських сільських спортивних іграх.